Найрідніша від усіх. Ксенія виходила заміж. За весільним столом на почесному місці сиділи її батьки, найрідніші і найдорожчі у цілім світі люди. Ксенія згадала, як вранці мама плакала від щастя за улюблену донечку. Мама примовляла при цьому: «Дякую тобі, Господи, за те, що я дожила до того щасливого дня, щоби онуків дочекатися, а тоді вже й помирати можна». Ксенія, звичайно, образилася, бо у такий день мама розпочала розмову про смерть. Але мама її заспокоїла. «Не хвилюйся, донечко, просто так, до слова сказала». Порівняно з батьками чоловіка, її мама і тато виглядали швидше бабусею і дідусем, а не татом і мамою. Ксенія знала, що у них довго не було дітей, і коли їм було за 40 з хвостиком, Всевишній їм подарував донечку, яку вони назвали Ксенією. У дитинстві вона часто виправляла дітей, коли вони запитували: «Це бабуся з тобою прийшла?» Ксенія гордо відповідала: «Це моя мамочка», і брала її за руку та гордо чимчикувала з мамою вулицею. Батьки свою донечку любили понад життя, ніколи нічого їй не забороняли і в усьому підтримували. А коли бачили, що донечка робить помилку, м'яко намагалися їй пояснити, що так робити не можна, і Ксенія намагалася їх не засмучувати. Але іноді все ж таки робила по-своєму. І її наречений Юрко спочатку їм не сподобався. Мама з татом переконували Ксенію, що вони одне одному зовсім не пара, що мало знаються, то, може, не варто поспішати з весіллям. Ксенія і Юрко, правда, зустрічалися лише півроку, але несподівана вагітність пришвидшила їхнє весілля. Коли Ксенія пояснила свій поспішний шлюб тим, що чекає на народження дитини, її у перший момент здивувала татова реакція. Він подивився на маму і тихо сказав: «Історія повторюється. Головне, щоб усе закінчилося». Мама на знак згоди кивнула головою. Ксенія тоді не надала значення цим словам, лише з часом зрозуміла їх зміст. Весілля відгуляли і почалося сімейне життя. Ксенія з Юрком винаймали квартиру. Звісно, батьки мріяли, щоб діти жили з ними під одним дахом і кликали їх до себе. Але молодятам так хотілося пожити вдвох, поки ще дитина не народилася, тому вони чемно відмовилися. Вони були такі щасливі до того моменту, поки Ксенії не зробили скринінг на патології. Вона прибігла до батьків в істериці. З'ясувалося, що у майбутньої дитини підозрюють якесь генетичне захворювання. Батьки переглянулися, і тато сказав: «Не хотіли ми тобі, доню, нічого казати. Думали, заберемо цю таємницю з собою в могилу, але, мабуть, настав час усе розповісти».
Коли Іван з Марією одружилися, з першого дня мріяли про велику родину. Однак всі спроби завагітніти і народити здорову дитину закінчувалися однаково – викиднем. А що вони тільки не робили, і по лікарнях ходили, і по бабках, знахарках, але ніхто не міг їм допомогти. Раптом у Івана померла двоюрідня сестра, і у неї залишилася п'ятирічна донечка. Порадившись, вони вирішили взяти її собі на виховання. Ось і у Ксенії повторилося те ж саме захворювання. Зовні вона не відрізнялася від інших дітей, просто у той час про цю хворобу знали мало і повноцінного лікування надати не могли. Ксенія росла дуже слухняною дівчинкою і клопоту прийомним батькам не робила. Ксенина рідна мама, коли їй виповнилось 18 років, почала зустрічатися з поганим хлопцем. Він був хуліганом і любив вкрасти. Батьки забороняли їй з ним зустрічатися, але вона їх не послухала. Врешті-решт вона завагітніла, і він був під слідством за пограбування. Коли вона народила Ксенію, її хвороба загострилася, а через 5 років вона померла. Марія з Іваном продали будинок і переїхали в інше місто, де ніхто їх не знав. Ось так Ксенія стала їхньою рідною донечкою і за документами, і перед Богом. Тато зітхнув і сумно подивився на Ксенію. Тепер ти, донечко, все знаєш. Я сподіваюся, нас з мамою не осудиш. Ми завжди любили тебе як нашу рідну донечку, а народжувати тобі чи ні, вирішувати, звичайно, тобі. Але моя тобі порада – народжуй. Якщо Бог дає, відмовлятися не варто. Та й нічого конкретного тобі ще ніхто не сказав, а раптом усе буде добре, і ти не будеш про це шкодувати все життя. Так що думай, доню, і ми завжди з тобою, що б не сталося. І змахнув потайки непрохану сльозу. Ксенія підійшла до них, обняла тата і маму, розплакалася і сказала: «Ви мої найрідніші і найулюбленіші тато і мама, і велике спасибі за підтримку». Ксенія в призначений термін народила здорового хлопчика, а бабуся Марія і дідусь Іван із задоволенням бавлять єдиного наразі внука.